Привіт! Якщо ви хочете цього року пошити юбку на резинці, то спробуйте використати три прості правила, і ваша юбка буде набагато краще виглядати. Отож, я взяла шмат тканини, просто квадрат, і зверху присобачила резинку. І така юбка з прямого квадрату буде виглядати плоско, прямо. Я би сказала, це не дуже актуально і, в принципі, фігуру воно не дуже то прикрашає. Тому з цього виходить перше правило. Це те, що бокові шви вони мають бути косі. Ну от краще шити юбку на резинці, А-силуету. Так вона буде набагато красивіше дивитися, бо з прямою там трохи більше погратися, щоб воно дійсно гарно виглядало. І, в принципі, правило таке просте, логічне, до нього багато хто додумується. Але якщо ми візьмемо просто бокові лінії, зробимо і більш нічого, то в нас вийде таке, що по боку у нас буде волан, а по центру в нас буде прямо. Це, ну, мені здається, це некрасиво і так, ну, в принципі, неправильно робити з конструктивної точки зору. Як це можна пофіксити? Якщо ми візьмемо тканину і трошечки посунемо вверх, волан що робить? <laughs> Він стає на місце. Тобто, якщо ми в конструюванні ось цей момент відразу піднімемо, то юбка буде виглядати класно, правильно і так, як в Пінтересті. <laughs> І останнє правило – це баланс виробу. Багато хто про це знає, але новачки не завжди про це згадують, і потім юбку треба е, рівняти понизу, вона нерівна, вона крива. А для того, щоб такого не було, ми беремо відразу, проставляємо баланс виробу, і викрійка стає дуже простою, і шиється така юбка набагато легше і простіше. Отож, для тих, хто не зрозумів, як це все використати в конструюванні, давайте дивитися і розбиратися. Я зараз покажу два приклади. Спочатку давайте зробимо більш, більш пишну юбку. Але перед цим нам треба три мірки. Перше, перше це довжина виробу. У мене це буде шістдесят сантиметрів. Друге, нам треба поміряти обхват попи, і нам потрібно півобхват бедра, тобто обхват бедра поділений на два, плюс прибавка. І прибавка може бути різна. Вона може бути різна від фасону, може бути в залежності від того, яка фігура. От, наприклад, для фігури ікс ес з легкого матеріалу можна додати прибавку плюс п'ять сантиметрів. Для себе я би прибавляла ну, мінімум п'ятнадцять сантиметрів для того, щоб не облягало живіт і для того, щоб воно більш симпатичніше дивилося і робило особисто мою фігуру кращою, аніж вона є. Прибавка може багато від чого залежати. Вона може залежати від фігури, вона може залежати від того, яку саме юбку ми шиємо. Для такої широкої юбки я би взяла загальну прибавку, там, ну, десь сантиметрів двадцять-сорок, Максимум п'ятдесят, мінімум двадцять. Для такої широкої юбки, щоб воно от пропорційно якось дивилося. Для себе я візьму тридцять шість сантиметрів. Тобто в півобхваті це буде вісімнадцять. Тоді виходить мій півобхват п'ятдесят два плюс вісімнадцять – сімдесят сантиметрів. Це друга мірка. І третя мірка – це баланс виробу. Попереду і позаду. І тут давайте трошечки зупинимось. Для тих, хто не розуміє, що таке баланс виробу. Насправді все дуже просто. Для того, щоб його визначити, нам треба взяти резинку на талію, походити трохи, щоб вона стала на своє місце. Тоді ми беремо мірну стрічку, міряємо від резиночки до підлоги, від переду до підлоги і від заду до підлоги. Таким чином ми отримаємо три різні цифри. Від боку відняти перед, у мене буде це два сантиметри. Від боку відняти зад, у мене це буде один сантиметр. Ця мірка, вона може бути і нульова, і плюсова. Плюсова вона буває рідко. Зазвичай вона мінус один, мінус півтора, там, до мінус три, в залежності від того, чи великий живіт, чи великі бедра, е, ну, такі особливості фігури. Якщо ж ви не хочете міряти, або ви шиєте юбку для когось, або там на мас-маркет собі в інтернет-магазин, тоді можна просто взяти баланс виробу типовий, ось такі от мірки. У мене попереду два сантиметри, позаду один сантиметр. Маючи три мірки, можна приступати до конструювання. Ось тут у мене, наприклад, тканина. По ширині вона сто сорок сантиметрів. сто сорок. Я свою тканину відразу згортаю вдвічі. Для того, щоб можна було вирізати відразу і передню половинку, і задню половинку. Е, згортаю саме не ось так от, а поздовж. Тобто у мене тут сто сорок як було, так воно і лишається. Далі, що нам треба? Нам треба сто сорок, тобто нашу ширину, відняти другу мірку. У мене сто сорок мінус сімдесят буде сімдесят. І цих сімдесят треба поділити на два. Це буде тридцять п'ять. Е, якщо тканина зверху не дуже рівна, треба відступити два-п'ять сантиметрів донизу. Ось таким от чином. І намалювати допоміжну лінію. Це от якщо тканина сипеться, чи вона не дуже вирівняна. Е, і починаємо конструювання. Ось ця цифра тридцять п'ять, що в мене є, я відступаю від одного боку І від другого боку. Це буде А, А один. Далі нам треба довжина виробу. Ось ця перша наша мірка. У мене це шістдесят сантиметрів. Знаходимо шістдесят сантиметрів і відкладаємо не ось таким чином, а так, щоб перший сантиметр прилягав до точки, і тоді рухаємо. Коли почне пересікатися шістдесят сантиметрів і кінець тканини бажаної ширини, ми робимо лінію з одного боку і з другого боку аналогічним чином. Рухаємо до шістдесяти і проводимо лінію. Ось у нас виходить, по суті, така трапеція. Ну, скажімо так, наша неправильна юбка. Далі нам треба знайти центр. Тож, поки що в конструюванні ми спробували тільки перше правило. Бокові лінії у нас косі. Вони можуть бути навіть чуть-чуть косенькі, якщо це ми розглянемо в наступному варіанті конструювання. Далі, нам треба зробити заниження. Як це зробити правильно? Ми беремо під прямим кутом, під дев'яносто градусів, проводимо від точки А до центру і від точки А один також до центру. Далі, ось тут у нас буде точка А три. Від точки А А три, А три, А один треба проміряти і поділити на два. Тобто треба нам середину визначити. Так. І ось так. Визначили середину цих проміжків. Хай це буде Б, Б один. І проводимо пряму лінію. Ось так от. Далі знову А Б ділимо, міряємо і ділимо на два. Тобто знову знаходимо серединку. Знайшли серединку тут і тут. І так само нам треба знайти серединку ось тут і ось тут. Б, Б три, Б три, Б один. І що в нас виходить? Е, тут буде С, С один. Буквочки можна не ставити, це я пишу для себе просто для того, щоб легше вам пояснити і розказати. Тобто ви можете просто собі центр знаходити і змалювати. Далі, відрізок А С ми не чіпаємо. Від відрізка С, С два нам треба згладити по лекалу.
Також відрізок це два, це один ми заглажуємо також по лекалу. Таким чином ми зробили оце правильне заниження без всяких там формул. Нам просто треба знайти серед центр, потім знов центр, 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 центр і з'єднати. Ну, насправді це все дуже просто, дуже легко. Верхня лінія у нас є, і далі нам треба знайти лінію низу. Тобто просто від центру проставляємо нашу мірку довжини виробу шістдесят сантиметрів і рухаємось паралельно верхній лінії, проставляємо довжину виробу. Окей, основа у нас є. Нам треба вирізати відразу і передню, і задню половинку. Вирізаємо. Відразу ж треба позначити передня половинка, задня половинка. Знаходимо центр, і по передній половинці по балансу у мене було мінус два сантиметри. Тобто я відразу вношу мінус два сантиметри донизу, роблю пряму лінію на декілька сантиметрів, для того, щоб ось тут обов'язково був дев'яносто градусів. Також, де має бути дев'яносто градусів обов'язково. Ось тут, тут, тут обов'язково, ось тут дев'яносто градусів і так само по углам. Це для того, щоб не було ось таких от швів, щоб воно от так от по боку прилягало. Красиво, щоб було, легко і правильно. Окей, ми зробили балансове заниження донизу і з... треба знівелювати його до верху. Це все робиться по лекалу, там по лінійкою або вручну. І відрізається. Але якщо у вас баланс плюсовий, то, то потрібно спочатку вносити, а тоді вже вирізати. Це буває просто рідко. І по задній половинці так само знаходимо спочатку центр, вниз баланс віднімаємо, трошечки по прямій і завужуємо. Можна ще себе перевірити, ось таким от чином зігнувши, і перевірити, щоб на обох боках були абсолютно однакові лінії. От, по суті, викрійка готова. Якщо ви досі не розібралися, як воно працює, і вам треба ще один схематоз для більш такої вузької юбки, щось по типу ось такого. Мені здається, вузька юбка класно підійде зі штапелю зробити, але в такому разі краще робити розрізи або по бокам, або позаду, або попереду, бо якщо ви зробите повністю зшиєте юбку З одного шматку тканини, тобто, щоб спереду і ззаду було максимум сімдесят сантиметрів, то при ходьбі буде натягуватися тканина, то може черкати по нозі і якби буде терти і буде неприємно. Тому краще все-таки додати розрізи. Для вузької юбки тепер зробимо. От в мене тут іде сто сорок сантиметрів, я їх складую. І тут треба дивитися. От, наприклад, у мене півобхват бедра п'ятдесят два. Тобто у нас загально лишається вісімнадцять. Е, мені б хотілося навіть на таку легку юбку хоча б вісім сантиметрів прибавки, тобто загальна прибавка буде шістнадцять сантиметрів. Це от більш-менш буде. шістдесят, півобхват бедра плюс прибавка шістдесят сантиметрів. сімдесят мінус шістдесят буде десять. А десять поділений на два – п'ять сантиметрів. Окей, відходимо з кожного боку по п'ять сантиметрів. Довжина виробу у мене не змінюється, у мене буде шістдесят сантиметрів. Так само шукаємо, де у нас буде соприкасатися по боку. Ось у мене ось тут. І пряма лінія. Тут я вже трошечки позначаю в сторону, щоб було більш, більш замітно. Зробили бокові лінії, далі шукаємо центр. Під прямим кутом один бік і під прямим кутом другий бік. Далі шукаємо центр. Якби зрозуміло, що з одного боку і з другого центр буде аналогічний, можна два рази не переміряти. Тут поміряли, наприклад, тринадцять сантиметрів, тут тринадцять, то і тут тринадцять центр буде. Далі проводимо так само пряму лінію. І тут, в принципі, виходить така лінія, що її можна і вручну якби домалювати, що тут можна вже й не доміряти оці е, ще раз середини. Тут воно і так майже плоско виходить, але хай буде трошечки це завищення, воно свою роль відіграє. Е, і далі низ виробу. Ідемо шістдесят сантиметрів, шістдесят. І вирізаємо передню, задню половинку одразу ж.
Знову таки позначаємо передня, задня половинка, знаходимо центр. Можна його відразу позначити, це було би швидше. <laughs> Ну да ладно. І знову забираємо від переду свій баланс, у мене два сантиметри, від заду у мене один сантиметр. Пряма лінія, щоб був кут дев'яносто градусів. І завужуємо до верху. Тут ось цей баланс, він уже буде більш видно. В ось таких юбках невеликого об'єму кишені краще не робити, бо їх тоді буде дуже видно. І вирізаємо баланс. Так. Складуємо вдвічі для того, щоб було швидше. По тканині так само аналогічно складуємо вдвічі, і буде набагато легше і простіше. І дві сторони будуть у нас рівненькі і гарненькі. Еть. Все. Викрійка готова. А як ви бачите, з другого разу це вже набагато швидше. Тут ось цю бокову лінію її майже не помітно. Але при резинці воно буде давати свою роль відігравати. От, по суті, і все. Викрійка номер один більш пишна, викрійка номер два більш пласка. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, я вам була корисною. Гарних вам експериментів і вдалих вам спідниць!